Вигнали нас з лікарні.
Отак от ми доставляємо нашого митрополита до зали судового засідання, де продовжується його знущання, знущання над ним. Владикі дуже погано. На жаль, людяності нашого правосуддя немає. Допоможіть, будь ласка. Да. Держите, держите, держите. Да. Вот так вот. Женщины ведут на судилище.
З позначкою два Кримінального кодексу України постановила клопотання слідчого задовольнити, застосувати до підозрюваного Яковенка Ігоря Федоровича двадцять першого червня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в межах строку досудового розслідування на строк тридцять вісім днів, а саме до десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року без визначення розміру застави. Взяти підозрюваного Яковенка Ігоря Федоровича двадцять першого червня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження під варту в залі суду.
Я вам кодекс тоже подарую.
Відмовити задоволення клопотання захисника Доманського Андрія Олеговича та заяв Суботенка Олександра Олександровича, народного депутата України, Гриб Вікторії Олександрівни про передачу підозрюваного на поруки. Залишити без розгляду заяви народних депутатів України Бойка Юрія Анатолійовича, Гнатенка Валерія Сергійовича, Борта Віталія Петровича, Бурміча Анатолія Петровича, Дунаєва Сергія Володимировича, Культенка Артема Валерійовича, Ларіна Сергія Миколайовича, Павленка Юрія Олексійовича, Халімона Павла Віталійовича про особисту поруку. Відмовити задоволення скарг захисників Записного та Кушніра в порядку статті двісті шостої ка пе ка України про незаконне затримання. Відповідно до положень статті двісті шостої ка пе ка України зобов'язати керівництво установи, в якій буде утримуватися підозрюваний під вартою, забезпечити йому проходження медичного обстеження в разі необхідності надання невідкладного, належного та достатнього медичного лікування медичними препаратами згідно призначення лікаря.
Сідай. Беззаконниця.
Про результати проходження медичного обстеження невідкладно повідомити слідчу суддю шляхом надання відповідних документів строк до двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
М? Я не снимаю. Ну, що ну?
Ухвала підлягає негайному виконанню після її оголошення, подача апеляційної скарги на ухвалу не зупиняє її виконання.
Беззаконие.
Ухвала може бути оскаржена до Дніпровського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення, підозрюваному в цей же строк з моменту вручення йому копії даної ухвали. Повний текст ухвали буде оголошено сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року о шістнадцятій годині нуль нуль хвилин. Слідча суддя, підпис. Судове засідання. Скажіть, будь ласка, підозрюваний, вам зрозуміло?
Позор.
Позор!
Та позор суду такому.
Бог вам судья!
Вот это вот.
Где наше,
Кровь на ваших руках будет, владыки!
где правосудие наше?
Сволочь!
Позор.
Правосудие, позор Украине!
Позор. Позор.
За преступником же сорок человек нагнали.
Позор.
Шакалы.